Вітаю всіх на каналі Шаховий код. Задача 271. Її створив німецький шахіст та шаховий композитор Моріц Левітт. Хід білих, білі мають виграти. Знайдіть розв'язок. Чорні загрожують провести другого ферзя, і чорні тоді виграють. Білих є поєднання фігур ферзь і кінь, і ця пара фігур часто може сама поставити мат. Звичайно, кожен хід має бути шах. Взагалі тут білі ставлять мат за 10 ходів. Така оцінка позиції. 10 ходів може здатися, що багато, але варіант тут форсований, досить простий. Перший хід кінь d6. Якщо король а6, тоді ферзь а3 буде мат. Кращий захист король а7. Далі ферзь c7. Якщо король а8, то немає ходу ферзь b7, там чорний ферзь захищає. Але є хід ферзь c8, король а7 і кінь b5 мат. Повертаємось до головного варіанту. Чорні краще захищаються, король а6. Білі можуть помилитися. Ферзь c4. Чорні грають b5. Просто от віддають пішака. Білі побили, але білі не можуть виграти. Наприклад, ферзь а5, король b8, ферзь b6, король а8. Чорний ферзь захищає велику діагональ, і тут нічия. Повертаємось до головного варіанту. Правильний хід ферзь c8. Король а5. Далі ферзь c3. Якщо король а6, ферзь а3 мат. Тому чорні грають король а4. Далі ферзь c4. Якщо король а5, ферзь b5 мат. Король а3 і кінь b5. Король b2. Хід білих, хто ще не розв'язав задачу, подумайте. Ферзь b4 – це неправильний хід через король а1. І чорний ферзь починає захищати короля по другій горизонталі. Правильний хід ферзь c3. Якщо король а2, тоді ферзь а3, король b1 і кінь c3 мат. Кращий захист король b1. І білий кінь зараз не може походити на c3. Тому білі грають ферзь c1, король а2 і ферзь а3. Перевели ферзя на а3, король b1 і є хід кінь c3, буде мат.
Повернемося на початок, як це розв'язується. Чорні загрожували провести другого ферзя, і білі мали постійно шахувати чорного короля. Звичайно, шахи мають бути правильні. Кінь d6, король a7, ферзь c7, король a6, ферзь c8, король a5, ферзь c3, король a4, ферзь c4, король a3, кінь b5, король b2, ферзь c3, король b1. Ось вже перегнали чорного короля на інший бік дошки. Далі ферзь c1, король a2, ферзь a3, король b1 і кінь c3 мат. Якщо вам сподобалася ця задача, ставте лайк та пишіть коментарі. А найголовніше – це підтримуйте Збройні Сили України. Всім дякую за увагу, до нових зустрічей!